Шановні друзі, ми сьогодні я.
Як я.
Добрий день, хочу я усім сказати. Класно на сьогодні свято. Я закінчу перший клас, цим пишаюся все час.
Слухайте, хлопчики, дівчатка, на за мужність надо орден треба дати. Повтримосний цей нелегкий час, ми пішли до школи в перший клас.
Наша люба вчителька про безпеку нам казала, як звучала нас тривога, в сховищі нас збирала.
А в спокійні всі години вчили ми уроки щиро. Ми на вуса мотали, вчительку не дратували.
Скажем дружньо 11 класу, в школі буде все окей. Не хвилюйтеся даремно, бо ми вас не підведемо.
Чекає вже на вас. Дорослий світ барвистий, так що бережіть душі солодкий смак дитинства.
Вітаю.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Зі святом, дорогі одинадцятикласники, в добру, щасливу путь!